Цього загадкового уривку Євангелія немає в найстарших рукописах Нового Завіту. Святий Йоанн Золотоустий, який прокоментував Євангеліє від Йоанна вірш за віршем, розділ за розділом, пропускає цей уривок, він його не знає. Тим не менш, церква розпізнала, що цей текст є натхненним Святим Духом і відображає суть доброї новини. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Я натомість запрошую вас до роздумів над, над одним із таємничих фрагментів Євангелія, восьмий розділ від вірша першого. Прочитаємо спершу сам уривок. Подався Ісус на Оливну гору та вдосвіта знову прибув до храму, і усі люди посходилися до нього. Він же, сівши, навчав їх. І привели тоді книжники і фарисеї до нього жінку, спійману на перелюбі, поставили її посередині і кажуть до нього: «Учителю, жінку оцю спіймано саме на перелюбнім вчинку, каменувати отаких приписав нам Мойсей у законі, що ж ти на те?» І спитували вони його, казавши так, щоби мати чим оскаржити його. А Ісус нахилився додолу і писав пальцем по землі, а що вони наполягали та допитувалися в нього, то він підвівся і каже до них: «Хто з вас без гріха, нехай перший кидає у неї камінь». І знову, нахилившись, писав по землі. Почувши таке, почали вони виходити один по одному, почавши з щонайстарших аж до останніх. І залишилися тільки Ісус та жінка, що стояла посередині. Підвівся Ісуса, нікого крім жінки не побачивши, мовить до неї: «Де ж вони, жінко, оті твої обвинувачі? Ніхто не осудив тебе?» Ніхто, Господи, відповіла. Тоді Ісус до неї: то і я тебе не осуджую. Йди та вже віднині не гріши. Певну жінку піймали на скоєнні гріха, за платою за який є смерть. Ця жінка є цілком безсила перед обставинами, в яких опинилася. Натовп дорослих чоловіків тягне її за волосся, і вона розуміє, що буде вбита. Раптом її кидають до ніг якогось незнайомця. Не знаємо, чи жінка чула діалог Ісуса і фарисеїв. Коли людина є перед страхом смерті, то вона взагалі нічого не чує, не бачить, кричить, є в стані шоку. Ну, важко уявити собі навіть це. Думаю, що ця жінка також не розуміла, що відбувається навколо неї. І раптом всі розходяться. Вона жива. Більше того, той, хто її захистив, не має до неї жодних претензій. Лише має пораду: іди і більше не гріши. Або, може, вказівку: іди і більше не гріши.
Дорогі мої, це історія про кожного з нас, бо через гріх ми були засуджені на смерть. Хто згрішив, має померти, так звучить закон. І не тому, що Бог жорстокий, а тому, що гріх відтинає нас від джерела життя, є наче тромб, який блокує перелив крові до нашого духовного організму, до нашої душі. Уявімо собі таку ситуацію. Хлопчина-підліток, незважаючи на повеління батька, бігає босим по калюжам холодним і продовжує це робити, як наслідок починає хворіти і, наприклад, може померти. Чи можемо ми сказати, що батько був надто жорстоким, що допустив таку хворобу? Ні, ця хвороба є наслідком конкретних дій. Чи можемо ми якимось чином звинувачувати Бога, який дуже чітко застеріг нас перед гріхом, перед всім, що несе гріх, прокляття, смерть, страждання і так далі? Коли аквалангіст від'єднає себе від балону з повітрям, то неодмінно загине, і не через припис в інструкції, що потрібно бути в кисневій масці. Не, не цей припис є винуватий, а ці дії спричиняють саме таку, такий ефект, такий наслідок. Коли пожежник скине захисне покриття, також загине не через інструкцію, не через жорстокість Міністерства надзвичайних ситуацій, або так, тільки через свої дії. Через свої дії. Апостол Павло в посланні до римлян каже, коли ж ви були слугами гріха, ви були вільні від праведності. Які ж плоди ви тоді мали? Того ви тепер соромитеся, бо кінець їхній смерть. Тепер же, звільнившися від гріха і ставши слугами Богові, маєте ваш плід на освячення, а кінець – життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божої ласки – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашім. В певний момент ми опинилися в подібній ситуації, як ця жінка, яку врятував Ісус. Розплющили очі і бачимо Ісус. Ісус щось там пише і жодного звинувачення. Ну і врешті Ісус каже, не гріши більше. Ці слова справді сповнені любов'ю. Господу залежить, щоб ми жили, щоб ми жили. Одним словом, ми стали свідками Божої ласки в Христі Ісусі. В цьому криється істота благодаті, істота доброї новини, що я отримав спасіння, відкуплення, Божу любов дармово, без жодних своїх заслуг. В цьому таємничому уривку ми вперше і, можливо, єдиний раз в Євангеліях зустрічаємося з тим, що Ісус щось там пише на землі. Ніде більше не зустрінемо, що Ісус щось написав. Єдиний, єдиний фрагмент Нового Завіту, де Ісус щось пише, це, власне, ось цей.
І, звісно, отці церкви ламали собі голову, що, може, наш Господь нам писав. Деякі казали, що він писав гріхи отих фарисеїв, оскаржників. Можливо, імена написав. Можливо, написав ім'я ще одного винуватця. Бо в Старому Завіті написано, що коли двоє людей грішать перелюбом, то двоє потрібно покарати. Тут тим часом привели тільки жінку. Думаю, що ключем до зрозуміння цього моменту є два інших фрагменти Слова Божого. Так є, дорогі мої, що ми Слово Боже пояснюємо при допомозі інших фрагментів. Слово Боже є інтегрально з'єднане в собі. Е, в пророка Єремії, здається, в сімнадцятому розділі ми прочитаємо, і то в грецькій, в грецькій версії, в Септуагінті, що ті, хто залишають Бога, надію Ізраїля, джерело життя, будуть записані на землі. На відміну від кого? А маємо тут інший уривок Євангелія, і, зрештою, святий Августин так пояснює цей момент. Ісус зустрічає учнів, які вертаються з місії і кажуть: «Господи, Господи, біси коряться нам в Твоє ім'я». А Ісус каже: не тому радійте, що біси вам коряться, а тому, що імена ваші записані на небі. Дорогі мої, ми сьогодні можемо обрати, де ми хочемо, щоб бути записаними? На землі чи на небі? Напишіть в коментарях, де ви хочете бути записаними, і поділіться вашими роздумами над цим текстом. Дякую за увагу і до зустрічі.